У тисяча п'ятсот п'ятому році, у віці двадцяти двох років, один чоловік вступив в католицький монастир Августинського ордену. Цей монастир мав суровий статут, який наказував безліч ритуалів і обов'язків, включно із щоденними молитвами, участю в літургіях, читанням і вивченням Біблії. Життя у монастирі було важким, як фізично, так і морально. Рішення стати монахом у такому молодому віці було викликано почуттям провини і страху. Він боявся Божого гніву через усі свої гріхи. Монах, про якого йдеться, відрізнявся від усіх інших своїх друзів аскетичним образом життя і самозреченням. Він прагнув уникнути всіляких задоволень і комфорту, вважаючи їх відволікаючими від досягнення поставленої мети. Він уникав розкоші, відмовлявся від будь-яких зручностей, які б могли послабити його дисципліну. Часто морив себе голодом, спав без ковдри в холодні ночі і займався самобичуванням, завдаючи собі фізичних ран. Проводив багато годин у сповіді, намагаючись перерахувати всі свої гріхи. Він настільки переймався своєю гріховністю, що іноді повертався до сповідника одразу ж після сповіді, боячись, що щось забув або недостатньо глибоко розкаявся. Він вважав, що такі суворі заходи зможуть допомогти йому спокутувати свої гріхи і стати ближчим до Бога. На превеликий жаль, усі зроблені ним спроби були марними. Він продовжив мучитися, відчуваючи глибокі внутрішні конфлікти. Так тривало аж до тисяча п'ятсот тринадцятого року, тобто протягом восьми років. Прорив стався, коли монах читав уривок із послання до римлян, першої глави, шістнадцятий-сімнадцятий текст. Саме тоді він зрозумів, що прощення гріхів людина отримує завдяки вірі. Монаха, про якого я щойно вам розповів, звали Мартін Лютер. Ось що він говорив про той текст, який докорінно змінив його життя. Цей пасаж Павла став для мене воротами, які ведуть до раю. Що ж, давайте з вами прочитаємо саме той біблійний текст, який змінив його життя і життя мільйонів людей.
Послання до римлян, перша глава, шістнадцятий-сімнадцятий текст. Я буду читати у перекладі Рафаїла Турконяка, написаного в проміжку із дев'яносто сьомого по дві тисячі сьомий роки. Ось що сказано. Будьмо уважні до слухання Слова Божого. Послання до римлян, перша глава, шістнадцятий-сімнадцятий текст. Бо я не соромлюся Христової благої вістки, адже вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а відтак грекові. Правда Божа розкривається в ній з віри у віру, як написано, праведник вірою житиме. Амінь. Помолимось. Наш Господь, ми схиляємось перед Тобою і просимо в Тебе розуміння того, про що ми щойно прочитали. Просимо в Тебе сили згідно жити згідно того, про що ми зараз будемо міркувати. Дай, Господи, нам бути ближче до Тебе і розуміти Тебе краще після цього часу, часу, який ми присвячуємо міркуванню над цим текстом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тема проповіді звучить так. Виправдання однією вірою. Виправдання однією вірою. Що ж, давайте продовжимо вивчення послання апостола Павла до римлян. Сьогодні ми розглянемо дуже важливий уривок. Можна сказати, в певному сенсі в усьому писанні немає важливіших віршів, ніж ті, які ми зараз з вами прочитали. Ці вірші є найбільш важливими із точки зору євангельських християн. Ці два вірші дали поштовх і стали причиною протестантської реформації, яка в свою чергу змінила світ. Нагадаю контекст, про що йшла мова перед шістнадцятим і сімнадцятим віршем. Про що йшлося перед нашими центральними текстами. З першого і до середини сьомого вірша апостол говорив про себе і своє апостольське покликання. Далі із сьомого і по п'ятнадцятий вірші Павло описує своє відношення до римських християн, кажучи, що він завжди про них пам'ятає, постійно молиться, хвалить їх за їхню віру, про яку відомо у всій столиці імперії, і розповідає про своє бажання прийти до них, щоб послужити.
Союзом «бо» або «і так», яким починається шістнадцятий вірш, він робить перехід. Апостол переходить до основної теми листа, основної теми свого звернення до них. По суті, все, що буде написано далі, аж до самого кінця листа, послання до римлян, це просто більш розгорнене пояснення цих двох віршів. Давайте прочитаємо шістнадцятий і сімнадцятий вірш ще раз. «Бо я не соромлюся Христової благої вістки, адже вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а відтак грекові. Правда Божа розкривається в ній з віри у віру, як написано, праведник вірою житиме». Апостол не соромиться благої звістки, адже вона Божа сила. Слово «сила» в оригіналі грецький термін «динаміс», від якого походить сучасне слово «динаміт». Хоча для деяких блага звістка може здатися чимось безглуздим і навіть викликати сміх. Вона несе в собі Божу силу. Динаміт. Потрібно розуміти, що Рим був політичним, економічним і культурним центром наймогутнішої імперії того часу. Новина про те, що якийсь єврейський хлопчик, народжений в хліві, звичайний тесля, який казав, що він спаситель світу і в той самий час засуджений до найганебнішої страти, є тим, хто керує всім світом і якому всі люди повинні підкоритися, викликало обурення. Серед науковців і філософів така звістка викликала реготання. Греки вважали, що це безглуздя. Юдеї спокушалися такій звістці, бо як це можливо, що той, хто повинен був їх звільнити від окупантів, ті, кого вони так чекали, був вбитий, та й ще не без їхнього втручання. Серед можновладців заклик підкоритись Ісусу як Господу, як тому, хто вищий, ніж імператор, взагалі було самогубством. Коротше, благовістя викликає обурення. Люди не схильні визнавати себе грішниками. Євангеліє стверджує, що людина грішна. Ми важко сприймаємо істину про себе. Ми схильні порівнювати себе із іншими людьми, як правило, набагато гіршими людьми, і на їх фоні виглядати більш-менш презентабельно, порядними, або, принаймні, не гіршими за інших. Євангеліє незручне, тому що показує нам нас справжніх.
Такими, якими ми є насправді без макіяжу. Ми вважаємо себе самодостатніми, авторами своїх життів. Вважаємо себе незамінними і унікальними. Не хочемо нікому підкорятися, а хочемо підкоряти. Ми схильні думати, що краще за всіх знає, як для мене буде краще. Хто? Я сам. І нам не потрібен хтось, хто буде вказувати нам, як треба жити. Це моє життя, не лізьте в нього. Моє життя, мої правила. My life, my rules. Ми знаходимо будь-які виправдання тільки щоб не підкорятися Богу. Або підкорятися на своїх умовах, зберігаючи останнє слово за собою. Коротше, Євангеліє незручне. У деяких викликає сміх, у деяких обурення. Так чи інакше, ніхто з нас не хоче наражати себе на небезпеку чи бути осміяним. Але як би ми не уникали євангельської істини, як би ми не виправдовували себе, що б ми не робили, щоб змусити совість мовчати, до яких би філософів не зверталися, в які б теорії не вірили, ніщо із переліченого не в змозі вирішити проблему гріха. Ніщо. Проблему гріха, яка спотворює наше життя і через що ми заслуговуємо пекла, вирішує тільки Ісус. Саме тому Павло не соромиться благої звістки. Адже вона сила Божа, динаміт, на спасіння кожного. Динаміт здійснює великий викид енергії, яке змінює все наше життя, нинішнє і майбутнє. Блага звістка – це сила Божа на спасіння кожного, хто вірить. Зараз я ще один раз повільно прочитаю наші центральні вірші. Будь ласка, спробуйте порахувати, скільки разів в них зустрічається слово «віра» і похідні від нього. Порахуйте. Бо я не соромлюся Христової благої звістки, адже вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а відтак грекові. Правда Божа розкривається в ній з віри у віру, як написано, праведник вірою житиме. Хто може відповісти? Чотири. Чотири рази. Чотири рази. Один раз в шістнадцятому вірші і три рази в сімнадцятому. І якщо ми подивимось на кінець сімнадцятого вірша, там сказано «праведник вірою житиме».
Людина отримує спасіння через віру. Ми виправдовуємося перед Богом вірою. Відносно виправдання перед Богом однією вірою Мартін Лютер так сказав: поки стоїть це вчення, стоїть і церква. Коли не спровергається це вчення, не спровергається і церква. Іншими словами, руйнується церква, знищується. Жан Кальвін, реформатор другого покоління, зі свого боку додавав: виправдання – основний стрижень, дверна петля, на якому тримається християнська віра. Через нашу гріховну природу ми не в змозі досягти такого рівня праведності, який би відповідав Божим стандартам святості і справедливості. Саме через це нам так потрібен Христос, який надасть нам свою праведність. І це відбувається через віру. Я процитую одне із історичних віросповідань. Аугсбурзьке віросповідання віри, четвертий артикул. Артикул під назвою «Про виправдання». Ось що в ньому сказано. Наші церкви вчать, що люди не можуть виправдатися перед Богом власними силами, заслугами або справами, але вони виправдовуються даром заради Христа, вірою, коли вони вірять, що їх приймають із прихильністю і що їхні гріхи прощено заради Христа, який своєю смертю спокутував наші гріхи. Цю віру Бог ставить нам у праведність перед Ним. Кінець цитати. Іншими словами, віра з'єднує нас із Христом. Завдяки цьому союзу праведність Ісуса Христа зараховується на наш рахунок. В латинському еквіваленті це вчення називається Unio cum Christo – союз із Христом. Жан Кальвін про це писав в своїх книжках, які називаються «Настави в християнській вірі» або «Інститути». Ось послухайте, що він говорить про це. Доки ми перебуваємо поза Христом і відокремлені від Нього, все, що Він здійснив і перетерпів заради порятунку людського роду, для нас не приносить користі та позбавлення будь-якого значення. Ніщо з того, що Він має, не належить нам, доти, доки, як сказано, ми не з'єднаємось з Ним. Усе це ми набуваємо через віру. Христос здійснив для нас спасіння.
Але воно не має для нас жодного значення і сенсу, і користі доти, доки ми перебуваємо поза Христом і не з'єдналися із Христом вірою. Трохи нижче в своїх настановах християнській вірі він додає наступне. Тому я особливо наголошую на нашому з'єднанні з головою, тобто з Христом. Наголошую на тому, що наші серця стали через віру Його домом. Завдяки цьому святому союзу ми нібито користуємося ним. Будучи нашим, Він розподіляє серед нас блага, які бувають рясними в Його досконалості. Я отже кажу, що ми не повинні споглядати на Ісуса Христа здалеку або просто поза нами, якщо хочемо, щоб нам було зарахована Його праведність. Ми маємо право на долучення до Його праведності остільки, оскільки ми зодягнулися в Нього і прищеплені до Його тіла, оскільки Він побажав стати з нами єдиним цілим. Кінець цитати. Завдяки нашому єднанню з Христом, Його праведність стає нашою. Його заслуги стають нашими заслугами. Все це ми набуваємо через віру. Бог закликає до спасіння всіх без винятку людей, як сказано в нашому тексті, друга частина шістнадцятого вірша. Адже вона, блага звістка, Божа сила на спасіння кожного, хто вірить, перше юдеєві, а відтак грекові. Класифікація людей на дві категорії, юдеї і греки, включають в себе всіх без винятку людей. Іншими словами, Павло каже, Бог закликає до спасіння і тих, хто знав істину вже багато сторіч, і тих, хто тільки-тільки її дізнався. Блага звістка адресована кожному. сімнадцятий вірш. Правда Божа розкривається в ній з віри у віру. Як написано, праведник вірою житиме. Слово «правда», із якого починається сімнадцятий вірш, краще перекласти як праведність. Праведність Божа. Тема праведності Божої в тій чи іншій формі зустрічається в листі до римлян близько тридцяти разів. Правда Божа розкривається в ній з віри у віру. Говорить про те, що праведність від Бога, яку людина отримує, повністю заснована на вірі від початку до кінця.
Далі Павло цитує старий заповіт. Як написано, праведник вірою житиме. До речі, сьогодні на початку богослужіння я читав Авакума другий розділ. Ця цитата взята саме з цієї другої глави Авакума, четвертого вірша. Праведник вірою житиме. Пам'ятаєте контекст? Він страждає від всього того зла, яке обрушилося на його життя, від тих злочинів, які роблять ці нечестиві люди навколо нього. І Бог каже йому, не дивлячись на всі ці обставини, мої люди, мій праведник житиме вірою. Ви бачите, яка велика концентрація цього вчення у цих двох віршах. Ще раз нагадую, ми виправдовуємося перед Богом завдяки одній вірі. Католики і православні, наші брати у Христі, дуже часто звинувачують нас, що це вчення виправдання однією вірою, соло фіде, закликає людей до беззаконня. Ну, наприклад, якщо я вірю, що Бог мене простив, значить я можу жити як хочу. Але це хибне богослів'я. Ми так не віримо, ми так не вчимо. Жан Кальвін писав листа до кардинала Садолето. Цей лист є у відкритому доступі, ви можете його прочитати. І в цьому листі він сказав так відносно цього питання. Він каже, ми віримо, що людина виправдовується перед Богом однією вірою. Але ця віра не приходить одна. Ми виправдовуємося перед Богом вірою, але цю віру підтверждають діла. Ця віра спонукає нас до діл. І тут не треба ставити тележку впереді кобили. Ми віримо в виправдання однією вірою, а діла супроводжують цю віру і спонукають нас до цієї віри. Ми не виключаємо діла із нашого освячення, але ми ставимо їх на те місце, на якому вони повинні знаходитися. Що ж, давайте дамо визначення цій вірі. Ви так часто почули це слово під час проповіді. А що ж це таке? Що ж таке віра?
Віра, простими словами, коротке, змістовне визначення звучить так. Це довіра відкритим знанням. Віра – це довіра відкритим знанням. Тобі ж віра включає в собі два аспекта. Це знання і довіра. Знання і довіра. Як у будь-якої монети є дві сторони, так і у віри є дві сторони. Це знання і довіра. Знання, про які я говорю, не наукові, не якісь таємні, гностичні, ні. Знання, про які я говорю, це біблійна інформація. Знання, які ми отримуємо із Біблії. Але якщо людина буде знати Біблію досконало, від початку до кінця, від корки до корки, чи роблять це людину віруючою, чи спасає це людину? Просто знання Біблії? Ні. Тому потрібна ще довіра. Довіра не просто погодження із тим, що написано в Біблії, не просто погодження із тим, що Слово Боже – це істина. Це не просто інтелектуальне погодження. Довіра мається на увазі, застосовуючи цю біблійну істину до себе. А тепер скажіть, якщо людина просто сліпо вірить в що-то, просто довіряє чомусь, але він довіряє не істині, в існування Діда Мороза, чи ще в щось. Він іскренно, палко вірить в існування цих речей. Скажіть, така віра спасає? Ні. Спасає довіра відкритим знанням. Спасає довіра знанням біблійним, в тому сенсі, що ми покладаємося на ці знання, застосовуючи їх до себе. Іноді кажуть, що віра – це потрійне погодження. Інтелектуальне, вольове та емоційне. Інтелектуальне, вольове та емоційне. Що мається на увазі? Я читаю Біблію, і в ній говориться те, що йде в розріз із моїм світоглядом. Наприклад, я вірю в теорію еволюції і думаю, що людина з'явилася саме через теорію еволюції, як там описується. А Біблія каже, що ми створені Богом. Інтелектуальне погодження – це значить погодитися із тим, що написано в Біблії, не дивлячись на це, що це суперечить моєму світогляду, моїй освіті, моєму життєвому досвіді. Я вірю в те, що це правда, інтелектуальне погодження. Вольове. Це значить, що я не просто погоджуюсь, що тут щось написано, що це правда. І живу як хочу. Це значить, що я не тільки інтелектуально погоджуюсь, а ще й на рівні своїх бажань хочу це все втілити в життя. Я це все застосовую до себе. Я бажаю жити так, як тут написано. І емоційне. Розуміючи істину, застосовуючи її до себе на рівні серця, на рівні воля. Я розумію, що я грішник, і від цього відчуваю скорботу. Але в той самий час я розумію, що Христос мій великий Спаситель. Емоційне погодження. Заключення. В кінці проповіді я хочу привести приклад. І на сам кінець саме цю ілюстрацію переніс для того, щоб ви її пам'ятали. І для цього я хочу запросити Сергія. Сергій, будь ласка, іди до нас. Сергій буде у нас в ролі Ісуса Христа. Знайомтесь,
Ісус Христос.
наш Ісус Христос, в кавичках, це звичайно жарт. І я придбав сьогодні в аптеці ось таку річ.
Капельниця.
Це капельниця. Коли людина хворіє, її можуть покласти в лікарню. І в цій лікарні їй можуть поставити крапельницю. Для чого? Щоб вона одужала як можна швидше, щоб отримала всі необхідні для свого організму речі, щоб продовжити свою життєдіяльність. Для того, щоб виписали її з лікарні, і вона почувала себе добре і продовжувала життя. Так ось, ось ця крапельниця – це віра, яка з'єднує нас із Христом. Нас спасає Христос. А віра – це як та крапельниця, яка з'єднує нас, грішних людей, із праведним Сином Божим. І тільки завдяки цьому ми з вами отримуємо прощення гріхів. Ось чому це вчення виправдання однією вірою так важливо. Амінь. Помолимося. Давайте встанемо для молитви.